Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні ми поговоримо про пряму та обернену пропорційні залежності. Розглянемо цю тему на прикладі двох геометричних фігур квадрата і прямокутника. А ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Назвемо сторону стороною А. Також про квадрат ми знаємо таку інформацію, що периметр квадрата дорівнює чотири помножити на А. В даному випадку у нас є дві змінні – це сторона квадрата і периметр квадрата. Давайте уявимо, що сторона квадрата дорівнює одному сантиметру. Тоді периметр квадрата буде чотири помножити на один. Так? Ну, приблизно давайте уявимо, що це у нас один сантиметр. Якщо ми будемо міняти ці показники, змінювати, наприклад, ми сторону збільшимо в два рази. Відповідно, у нас і периметр збільшиться в два рази. Тоді сторона А у нас вже буде два сантиметри, а периметр буде чотири помножити на, на два, буде вісім сантиметрів. Так, як це буде виглядати у нас в масштабі? Ну, приблизно це буде виглядати так, ось так. Тобто збільшилась у нас одна сторона, збільшився і весь периметр. Якщо, наприклад, ми захочемо зменшити сторону і зробити сторону вже зменшити на два, да? Тобто поділити на два, відповідно і периметр у нас поділиться на два. один поділити на два буде нуль цілих п'ять десятих сантиметри, і чотири поділити на два буде два сантиметри. Відповідно, у нас наш квадратик зміниться пропорційно до зміни сторони. Це у нас називається обернена, пряма, пряма пропорція. Пряма пропорційність. І давайте ще раз подивимося, як точно звучить у нас правило. Дві змінні, в даному випадку це у нас сторона і периметр, називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується, зменшується у стільки ж разів. І тільки що ми це продемонстрували. А тепер давайте поговоримо про обернену пропорційність на прикладі прямокутника. В прямокутнику у нас так само є сторони, вже дві сторони А Б, ширина і довжина. Так? А також є константа, незмінне, щось таке, що за умовою задачі нам не можна буде міняти. Площа прямокутника дорівнює А помножити на Б. І нам говорять, е, збільшіть ширину прямокутника так, щоб площа не змінилася. У нас при цьому, ну давайте запишемо А дорівнює, ну, в даному випадку там, два сантиметри. Б дорівнює чотири сантиметри. Це наша умова була. А далі нам кажуть, збільшіть сторону А в два рази.
Але так, щоб площа не змінилася. Що це буде говорити? Про що нам це буде говорити? Що про те, що довжина буде зменшуватися в два рази. Як це буде виглядати? Якщо у нас ширина збільшиться в два рази, це буде чотири сантиметри, то довжина має зменшитися в два рази, і це вже буде два сантиметри. Бо є умова, площа не має мінятися. Як це буде виглядати? Ну, це буде виглядати приблизно там, ось так буде виглядати. А, да? І це у нас називається обернена пропорційність. Також ми могли сторону А зменшити в два рази, але тоді б у нас довжина збільшилась в два рази. Давайте гарненько все це подвинемо. Тобто, що ми зробили? Ми А зменшили в два рази, тобто два поділили на один, два поділили на два, і у нас буде один сантиметр. Відповідна довжина, навпаки, збільшилася. чотири ми помножили на два. Це у нас вісім сантиметрів. І це у нас називається обернена пропорція. Правило звучить: дві змінні величини, це у нас була ширина і довжина, називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них друга зменшується у стільки ж разів. І навпаки, якщо одна зменшується, друга збільшується.